На телеканалі ен те ка розпочинається інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас у цьому випуску. Дивіться про таке. На Прикарпатті розпочали ремонт траси Ен десять на відтинку Івано-Франківськ-Снятин. Керівників Прикарпатської поліції атестуватимуть. В Коломиї впорядковують військову частину на вулиці Моцарта. В Івано-Франківську відтворили історичний бій вояків УПА із загонами Вермахту. В Коломиї відзначили Всесвітній день танцю, а в Матеївцях провели конкурс «Міні-міс». Нарешті це сталося. На Прикарпатті розпочали ремонт траси Ен десять на відтинку Івано-Франківськ-Снятин. При цьому роботи розпочали одразу на трьох ділянках. Перша із них між Черніївом та Марківцями, що на Тисмениччині, друга з Лісного Хлібичина до Лісної Слобідки Коломийського району та третя стартує зі Снятина. Початок робіт бачили наші кореспонденти.
Дорога Ен десять національного значення. Роботи вже виконані на ділянці від Івано-Франківська до Львова. Тепер дорожники розпочинають ремонт із обласного центру Прикарпаття до Снятина. Стартували роботи у Чернієві, що в Тисменицькому районі. Тендер виграла фірма Пе Бе Ес. Вона забезпечена сучасною технікою. Однак переможці вирішили взяти до себе у субпідряд ще дві потужні фірми, каже Василь Буджак, начальник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Настав той день, коли ми могли в перший день підписання угоди з підрядником, і така угода була підписана вчора, і тому сьогодні перший день роботи, як кажуть, ми ні, ні на день не затрималися з початком робіт. Це надважлива дорога, вона в дуже поганому стані, і те, що ми її приступили до ремонту, це, це є основне завдання на цей рік. В тендері брали участь шість фірм. Це надпотужні, найпотужніші, я би сказав, фірми в Україні, такі як «Автомагістраль», «Південь», як «Дорлідер», «Альтком». Але приємно, що тендер, в тендері перемогла фірма, яка базується в Івано-Франківській області. Вона в рівень уже цих потужних, і ми бачимо по засобах технічних, вона в рівень з цими потужними фірмами України. Це фірма Пе Бе Ес, яка, власне, і була генеральним підрядником по дорозі Ен нуль дев'ять від Івано-Франківська до Львова. Але дуже приємно, що вони, як кажуть, взяли у субпідряд той же автомагістраль «Південь» буде працювати і «Дорлідер». Тобто фактично три потужні фірми, які є в Україні, будуть працювати на цій дорозі.
Ремонт дороги здійснюють за методом холодного ресайлінгу, тому погода для дорожників не має зараз значення. А от уже коли вкладатимуть асфальт, тоді будуть сподіватися на сонячні дні. Бо, як розповів народний депутат України Михайло Довбенко, одну із фірм, яка здійснювала роботи, на Львів змусили переробити свою ділянку через порушення.
Поставлено завдання в плані контролю слідкувати за тим, щоб Ці кошти були, по-перше, спрямовані на цю роботу, на ці об'єкти, по-друге, вони мають бути використані ефективно, по-третє, має бути з якістю відповідною виконані всі ці роботи. По-четверте, ми впливаємо на те, що якщо є якісь застереження, то ми хочемо те, щоб вони не мали великих наслідків, упереджувати їх. Ну, скажімо, наприклад, коли минулого року ми стартували таким чином, як зараз на цій дорозі Львівській, нам інформацію передали наші екологічні служби, що оця операція, яка називається розпушення, почалася з того, що розпушували і ґрунт, а це є неприпустимо. Ми змушені були тоді виїхати, припинити ці роботи, заставити поправити технологію і таким чином рухатися правильно в відповідності до тих тендерних вимог, які ці компанії виграли. І тому ми сьогодні тут, ми хочемо побачити, по-перше, чи дотримуються всі необхідні заходи безпеки, заходи попередження. Ми хочемо подивитися, чи дотримується вже почата робота тих вимог, які теж є. Ми хочемо теж благословити трудовий колектив на те, щоб як минулого року нам вдалося попрацювати з ними досить інтенсивно і, і добре, щоб і в цьому році не збавляли темп, щоб вони розуміли, що є не тільки контроль, але є і розуміння, є підтримка, і буде підтримка.
Хоча коштів і повністю на ремонт не вистачає, Василь Буджак сподівається на співфінансування із обласного та районних бюджетів. Тому роботи розпочали на трьох відтинках, аби вже до вересня-жовтня їх закінчити.
Одночасно розпочати роботи на трьох ділянках. Це з двох якби кінців, тобто від Івано-Франківська і від межі з Чернівецькою областю. І, власне, сьогодні тут роботи розпочалися. Завтра, післязавтра повинні розпочатися на третій ділянці. Це де найважчий, найгірший участок по цій трасі. Це в районі Лісної Слобідки, між Лісною і Лісним Хлібичином. Там є дуже поганий участок. І після того вже далі будуть йти. Дві йдуть на зустріч, і одна бригада працює посередині даної дороги.
Виділятимуть кошти й на ремонт обласних та регіональних доріг. Фінансування буде надходити із Державного фонду регіонального розвитку, кошти обласного бюджету та громад. Загалом минулого року залучили понад чотириста мільйонів. Сподіваються дорожники, що цьогоріч їх буде не менше.
Керівників Прикарпатської поліції атестуватимуть. Такі своєрідні іспити триватимуть впродовж червня. Начальників перевірятимуть на знання законодавства, а ще звертатимуть увагу на бажання людини працювати у цій професії. Хто отримає право атестувати правоохоронців та як відбуватиметься процедура? Ці питання обговорювали на зустрічі в обласному центрі.
У приміщенні Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області відбулася нарада.
Мене звати Іван Варченко, я є радником міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова.
Там обговорювали питання подальшої атестації особового складу працівників поліції Прикарпаття.
Коли відбуватиметься переатестація всього особового складу, в тому числі Івано-Франківського.
Спеціальні комісії атестуватимуть усіх керівників відділів та відділень. Упродовж червня своєрідні екзамени планують завершити.
У нараді взяли участь сімдесят представників громадськості.
Подальше, да, ми звільняли людину за недискримінуючими обставинами, автономними якимось нормальний слідчий, особливо керівник, має справу кожен день з
Саме з них сформують атестаційні групи. Основна робота комісії полягатиме у вивченні не лише інформації стосовно кожного поліцейського, зокрема його декларацій та даних з відкритих джерел, а також аналізуватимуть ще й результати роботи претендента на своїй посаді.
деталі цих судових позовів. Але факт залишається факт. В обов'язковому порядку присутні вже переатестовані. Цей процес завершиться. Мета, як на мене, мета всього цього процесу, в чому суть нашої роботи в комісії?
Радник глави Ем Ве Ес України Іван Варченко очолить одну з таких комісій. Вже найближчим часом вона розпочне атестацію керівного складу поліції області.
Керівники самостійних підрозділів, начальники районних міських відділень, відділів поліції. Ці люди повинні бути готовими виїхати на день, можливо, на два, до Києва. До Києва з тим, щоб, ну, це день, коли ми проводимо співбесіду, наприклад, там кожна комісія по десять чоловік, десь близько тридцяти чоловік з області. А день це для того, щоб провести апеляційні скарги, розглянути там, після, перепрошую, не апеляційні скарги, а після поліграфа. Якщо ми спрямовуємо людину на поліграф, то ми після поліграфа ще раз збираємося комісію, розглядаємо. Тобто, якщо комісія, наприклад, ваша спрямовує людину на поліграф, треба буде ще раз приїхати.
За словами радника міністра внутрішніх справ Івана Варченка, принципових змін також зазнав і сам підхід до проведення тестування. Відтепер кандидатів перевірятимуть не лише на знання законодавства та загального рівня освіченості. Ще вивчатимуть рівень мотивації співробітників і прагнення до подальшого розвитку у цій професії.
Що проходять кожен поліцейський? Він проходить два тести з комп'ютером. Коли він сідає, і у нього є можливість набрати шістдесят балів. По першому тесту це на вміння логічно мислити. Другий тест – це на професійні знання. Там тестується е, законодавча база, якою займається там е, ці тести на професійні знання, вони на кілька категорій діляться. От, е, одне для слідчих, інше там для дільничних. Третій крок – це співбесіда. Оця співбесіда, про яку ми ведемо мову за вашою участю, за участю громадських представників, які володіють прекрасною інформацією, мають інформацію про того правоохоронця, який прийшов до них складати е, цей, ну, по суті, іспит, проводити, проходити співбесіду. За результатами перших тестів у вас є бали. Можливі найбільші бали – це шістдесят балів з кожного тесту. Всього сто двадцять з двох. Вважається задовільним результатом, коли людина набрала більше двадцяти п'яти балів. Саме співбесіда підводить риску під тим, служить далі людина в національній поліції, е- чи шукає іншу роботу, але є ще два варіанти. Служить вона на своєму місці, ви, або ви рекомендуєте його з пониженням, або є у нас, якщо ви бачите, що це діамант, який лежить при дорозі і просто до цього часу його ніхто не бачив, то ми можемо рекомендувати на підвищення. Якщо ви в результаті співбесіди, наприклад, маєте підозри, що ця людина не до кінця чесна, Або у вас є якась негативна інформація, в якій вона от не розкрилася, да? І треба перевірити додатково, то ви відправляєте цю людину на поліграф. І тоді за результатами поліграфу у вас там є висновки поліграфіста, поліграфолога. І за результатами цього дослідження поліграфічного ви вже робите остаточне рішення, збираєтеся ще раз комісію і робите остаточне рішення.
У Коломиї впорядковують військову частину на вулиці Моцарта. Тут дислокується десята гірсько-штурмова бригада. Спільними силами місцевої влади, керівництва Збройних сил України та благодійників територію військової частини ремонтують та облагороджують. Що вже встигли зробити, бачили наші журналісти.
Вже більше місяця у Коломиї дислокується десята гірсько-штурмова бригада. Наразі на території військової частини тривають ремонтні роботи. Старі казарми крок за кроком набувають нового сучасного вигляду. Також проводять і зовнішні роботи. Облицьовують фасади будівель, замінюють покрівлю. Усюди вже встановили нові вікна. Роблять ремонт спільними зусиллями Збройних сил України, місцевої влади та благодійників, розповідає начальник квартирно-експлуатаційної служби військової частини у Коломиї, що на вулиці Моцарта, капітан Василь Єндрушак.
Ми на даний момент вже тут в частині знаходимося, проживаємо і так само приводимо все до ладу силами як військовослужбовців, так само і таких меценатів. Нас тут в казармі дійсно допомогли і допомагають в цілому, допомагають люди по штабу, так само місто допомагає. Дуже вдячні і я надіюся, що вони будуть допомагати армії в цілому.
Сьогодні відродження армії – одне з найважливіших завдань для України. І якщо держава поки що не в змозі цілком забезпечити усім необхідним військовослужбовців, то стояти осторонь не повинен ніхто, особливо благодійні організації. Переконаний депутат міської ради, представник Міжнародного благодійного фонду «Покуття» Ігор Ільчишин.
Ми розуміємо, що не все так легко зараз в даний час. Може, десь є недостатнє фінансування, не все встигають зробити, але все рівно їм велике дякую за те, що вони охороняють наш, нас, за те, що вони захищають нас, захищають наших дітей, батьків і рідних.
Фонд «Покуття» активно долучається до проведення ремонту військової частини на Моцарта. Нещодавно за кошти благодійників відремонтували одну кімнату. Тут замінили освітлення, реставрували підлогу, встановили нові двері та провели євроремонт.
Це поки тимчасове, поки в ремонт в штабі, тут має кабінет комбрига бути. Ну так, по приїзду або виконуючи обов'язки.
На цьому співпраця благодійників з військовими не зупиниться, каже Ігор Ільчишин. Вже найближчим часом фонд «Покуття» розпочне ремонт наступних кімнат військової частини.
Коли зрозуміло, що вони будуть тут дислокація їхня відбуватися, тому, знаючи плачевний стан цих всіх приміщень за ці всі роки, як вони розвалювалися і знищувалися, нами було прийнято рішення допомогти і Ми вибрали, тобто нам сказали, де ми можемо допомогти, в якій частині ми вибрали це приміщення. Був проведений ремонт і, надіюся, надалі він буде далі. Ми будемо допомагати, це ми обіцяємо. І я закликаю всіх меценатів, спонсорів, небайдужих людей, долучайтеся до цього, допомагайте їм. Це дуже потрібна справа і нехай розвиваються Збройні Сили України.
Наразі тривають роботи і на подвір'ї військової частини. Бійці працюють над спорудженням спортивних майданчиків, футбольного та волейбольного полів. У цьому їм теж сприятиме благодійний фонд «Покуття».
Історична пам'ять. В Івано-Франківську відтворили історичний бій вояків УПА із загонами Вермахту. Захід проходив у місцевому парку Шевченка. У відтворенні задіяли майже півсотні учасників. За дійством мали змогу спостерігати і всі охочі.
Радянська гармата, автентичний німецький бронетранспортер та «Опель» сорокових років. У Франківському парку Шевченка, використовуючи важке озброєння, у бою зійшлися загін Української повстанської армії та бійці Вермахту. Згідно з легендою, повстанці у бою з нацистським загоном мали здобути зброю та боєприпаси, адже попереду затяжні бої із радянськими військами.
Будемо відтворювати справжній бій, який відбувався, який наші люди вели. Ніж ніхто не дав ні зброї, ні амуніції, ні форми, ні одягу. Все було захоплено в ворога, чи то німця, чи то більшовика. І після того люди наші мали такий однострій, хто який мав настрої, який мав зброю, кого і кого захопив.
Перед початком відтворення для усіх глядачів та ЗМІ правила техніки безпеки. Основне – не заходити за огороджувальну стрічку. І все мине без пригод та шкоди для здоров'я.
Піротехнічні засоби використовуватися не будуть по тій причині, що це надто замала площа для здійснення підриву піротехнічних зарядів, які імітують падіння гранати чи артилерійського снаряду. Будуть здійснюватися постріл тільки зі стрілецької та автоматичної зброї малого калібру, яка безпечна на відстані вже п'ятнадцяти метрів.
У відтворенні бою взяли участь двадцять вояків Вермахту і двадцять п'ять повстанців. Ті, хто зображав німецьких солдатів, кажуть, про свою роль не шкодують. Усе, що було, це історія, а її потрібно розуміти.
Не могут быть все или упивцами, или эр ка ка а. Есть две стороны, три стороны противоборствующие. Поэтому кому-то нужно быть и немцем, поэтому я немец.
Увесь бій наче театралізоване дійство, де в кожного своя роль.
Я прикриваю в тому районі свій батальйон. У мене кінчаються патрони, відстрілюю Всі. І мене там добивають. Беруть, беруть мене в плен на наші ці повстанці, повстанці беруть мене в плен і мене там розстріляють. І така моя доля.
Реконструкція бою викликала у містян багато позитиву. Крім того, за дійством можна провести паралелі й до сьогодення.
Так, весело, але насправді нічого тут веселого немає, бо легко дивитися, коли це все актори, коли ти знаєш, що вони піднімаються після битви. А коли розумієш, що так само зараз на полі бою падають хлопці і вже не піднімаються, то це дуже сумно. Тому краще, щоб ми, щоб ми дивилися тільки такі театральні постановки, і реальна війна відійшла назавжди в історію.
Бій закінчився перемогою повстанців та вигуками «Слава Україні!».
В Коломиї відзначили Всесвітній день танцю. Його святкують з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Подію приурочили французькому балетмейстру Жану Жоржу Новеру, який представив світові нову ідею сучасного балету. Це професійне свято усіх танцівників, хореографів, балетмейстерів святкували і коломийські таланти.
Олександра теж святкує День танцю. Дівчинка вже десять років танцює у народному ансамблі «Сварга».
Це є так як одна єдина сім'я, і ми всі тут як рідні.
Маринка в колективі менше за свою подругу Сашу, але танцеві теж віддає свої уміння та душу.
Танці – це для мене дуже велике, так якби, щастя, життя, це мені все.
Пишається своїми вихованцями керівник народного ансамблю «Сварга» хореограф Мирослава Воротняк. Вона знає, що таке перемоги, здобутки на різних змаганнях і конкурсах. Танцеві вона присвячує ледь не усе життя.
На такому святі завжди дуже приємно виступати, бо це є наше свято, але День танцю двадцять дев'ятого квітня. І е, дуже, е, ну, якось воно завжди День танцю переносить чомусь завжди на місяць пізніше, приєднують його до Європи. Хоча Європа і День танцю – це є різні свята, але слава Богу, що хоч так святкуємо. І я дуже рада, що цього року наш колектив має деякі звершення, досягнення, і перші місця і в Києві, і в Ковелі. Так що я рада, що мої діти активно працюють і щаслива з того, що вони танцюють і отримують задоволення.
На сцені Палацу культури «Народний дім» виступали багато колективів з Коломиї, юні та досвідчені, зі здобутками та лише початком звершень. Дарував своє мистецтво вже легендарний народний ансамбль танцю «Покуття» під керівництвом заслуженого працівника культури України Дани Демків. Кращі колективи з нагоди Дня танцю отримали подяки за свою працю, таланти та бажання розвиватися, а гостям подарували святковий концерт.
Конкурси краси переважно відбуваються в районних, обласних центрах та столиці. У Матеївцях вирішили, що їхні дівчатка нічим не відрізняються від міських красунь і провели в своєму селі міні-міс Матеївці. Все було як на справжніх фестивалях краси. Переможниці отримали і призи, і стрічки, і корони.
Організатором конкурсу стала Віталія Гуменюк. Вона художній керівник з хореографії будинку культури Матеївців. Фахівець каже, що вже давно виносила мрію про організацію такого заходу. І ось нарешті все вдалося втілити у життя.
Я працюю з дітками, і я бачу, що вони є талановиті. І мені б хотілося, щоб в цьому селі розвивались таланти. І наша задумка була така: запропонувати батькам і учасникам, активним учасникам цього села провести такий конкурс. Всі погодились, і ми раді цьому.
Долучилися до проведення конкурсу і сільські активісти та підприємці. Всі допомагали хто чим може. Левову частку допомоги надав і головний меценат Петро Книшук. Він впевнений, що такі конкурси надалі будуть у Матеївцях традиційними.
Ми хочемо підняти соціально-економічний розвиток, культурний розвиток у нашому селі. В першу чергу ми хочемо бачити, щоб цей конкурс носив не якийсь спорадичний випадок, а щоб це було постійно у нашому селі. Я б хотів бачити наших людей сьогодні, так як є їх багато біля нашого народного дому, щоб це було кожної неділі, щоб це було не тільки біля народного дому, щоб це було на стадіоні, щоб це було біля церкви. Я хочу, щоб наші люди були активними у житті своєї громади.
Та все ж головними героїнями свята були юні матеївчанки. Вони майже два тижні готувалися до свого головного виходу на подіум. Однак красуні всі як одна були впевнені у свою перемогу.
Я ніколи ще не йшла на цей конкурс, але сподіваюся, що я переможу. Я ще не брала, але хочу перемогти.
Ні переможців, ні переможених того дня в конкурсі не було, адже кожна його учасниця отримала титул та приз. А от кращою журі та глядачі визначили Юлію Книшук. З Матеївців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
І далі про новини спорту. Хоча чемпіонат Коломийського району з футболу розпочався вже понад місяць тому, його відкриття у Дебеславцях відбулося минулого тижня. Його провели урочисто, адже в гості до господарів майданчика завітав чемпіон Коломийщини команда з Угорників. Чим закінчився двобій, дивіться далі.
Команда із Запруцького села змінила назву. Тепер офіційно це «Євромікс Дебеславці». У міжсезоння вдалося зробити чимало. Газон стадіону впорядковано, встановлені сидіння для команд та лавки для вболівальників. А також тепер на стадіоні є і інформаційне табло. На відкритті діти навіть зачитали вірша про улюблений футбольний клуб. А сільський голова Богдан Бойчук подякував всім, хто допоміг, та далі допомагатиме команді.
Надіюся, що кожної, кожної наступної через неділю, коли буде наша команда тут грати, ми в такій В такій кількості будемо завжди присутні, що дасть нам змогу і можливість підтримати наших хлопців, тому що команда у нас хороша і надіюся, що цього року ми покажемо, що ще є порох в порохівниці. Хлопці, гарного вам сезону!
Голова Федерації футболу Коломийщини Петро Книшук також прийшов привітати команди із відкриттям сезону. Він зазначив, що це останніми роками одні із кращих футбольних клубів. Та він впевнений, що це і є запорукою якісного, сильного чемпіонату району.
Я хочу щиро побажати вам всім, панове, пройти цей сезон без травм, без упередженого суддівства. Все-таки я би хотів, щоб команда дебеславців, значить, показала спортивну злість і в цьому році, можливо, стали чемпіонами. Все-таки та футбольна форма, яка є сьогодні у вас від Федерації футболу району, я думаю, що нам буде в цьому допомагати. Ми також настроїмося на те, щоб допомогти і футбольній команді села Угорники.
Щодо самої гри, то вона в першу чергу вдалася юним дебеславчанам. Вони активніше грали за однолітків із угорників і двічі відзначилися у їхніх воротах. Перемога два нуль. А от основні склади грали в атакуючий футбол. Однак тут чемпіони виявилися сильнішими за господарів поля. Угорники відвантажили місцевому клубу також два м'ячі. З Дебеславців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Фінальні змагання з гандболу є останніми в районній спартакіаді школярів з видів спорту у п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році. Їх цьогоріч провели у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Про перебіг змагань далі у матеріалі наших колег.
Гандбол на Коломийщині з кожним роком розвивається все більш потужно, розповів директор Корницької дитячо-юнацької спортивної школи Василь Воронюк. У районі проводять турніри як обласного, так і всеукраїнського рівня. З кожним роком збільшується і кількість команд та шкіл, де культивують гандбол, каже фахівець.
В цьому році проводяться змагання обласні п'ятих спортивних ігор школярів області. Ці змагання вже закінчились. Серед юнаків змагання фінальні приймала Коломия. І на цих змаганнях наш район, юнаки Коломийського району, посіли перше місце. Зі згодом вже взяли участь в зональних змаганнях всеукраїнського рівня. Вони проходили в Чернівцях на минулому тижні. Виступ команди задовільний, був сформований з юних гандболістів Коломийської районної дитячо-юнацької спортивної школи.
Загалом певні успіхи є. Дівчата також в п'ятих спортивних іграх збірна команда району посіла друге місце.
Цього разу у фінальних змаганнях взяли участь двадцять вісім команд, майже триста юнаків та дівчат. Серед них вже і знані гандболісти. Зокрема, Віталій Романенчук грає кілька років. Він вже досягнув перемог на різноманітних змаганнях. Мріє про це і надалі.
Займаюся тому, що мені подобається. Обласні призери займали призові місця в різних, в різних змаганнях, в різних містах України. Ну, також це були море емоцій, коли перемагаєш і просто хочеш продовжити займатися далі.
Як і очікували фахівці, кращими серед шкіл першого-третього ступенів стали гандболісти із Корнича. Конкуренцію їм склали П'ядики, Княждвір та Товмачик. А от серед молодших учнів перемогу здобули шепарівці серед юнаків та голосків серед дівчат. Всі призери отримали призи від управління освіти Коломийської районної державної адміністрації.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше інформації дивіться на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дивіться, коментуйте та переглядайте. А я прощаюся з вами до завтра. Бажаємо тільки приємних новин. До зустрічі! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, у селищі Печеніжин Коломийського району народився Дмитро Гриджук, голова правління ВАТ ка бе «Хрещатик», банкір, учений, автор двох десятків наукових праць, громадський діяч, заслужений економіст України.